Сиділа, застелила одним одіялом та й змерзла. Холодно, тягне дуже холодно. То ще взяла оцю накидку, принесла оцю. О, тепер уже буде тепліше трошки. О, так. Сяде баба, трохи відпочине. <laughs> Сьогодні неділя, можна посидіти. Вітаю, любі українці! Ви на каналі «Країна за кадром» і з вами я, Марія. Сьогодні у нас перший день, що трошечки так більш-менш тепло. На градуснику показує 15 градусів тепла, але доволі таки холодно. Я вийшла в курточці, в шапці, бо холодно сидіти. Сиділа спочатку, постелила одне одіяло, взяла, і було доволі таки холодно. Лавка, наскільки оця гойдалка холодна, що просто по ногах таким тягнуло, як льодом. Вона дуже намокла, певно, настила дуже. І не встигла прогрітися навіть. То я взяла ще зверху оцю таку накидку поклала. То вже зараз сіла тепліше. Але ви знаєте, в ноги дуже холодно. <laughs> В ноги дуже холодно. Взула оці шльопанці, так натягнула на ноги, обула. То досить таки холодно, ноги мерзнуть. Але вийшла трішечки сіла, бо в такі дні в нас завжди був дощ, дощ, холодно. Та й нема коли сидіти в такі дні. Дуже, щоб посидіти, і холодно. Дощ, дощі щодня. А це вже сьогодні вийшла, трішки сіла в недільку, посиджу. Та може, дасть Бог, що вже буде і в нас якесь тепло трошки. Навіть на городі нічого не хоче рости, бо холодно доволі таки. От, сьогодні гарно так видно гори, такі красиві пейзажі. Ми гойдалку як ставили, то я вирішила її поставити в ту сторону, туди, щоб сидіти, тому що дуже гарні пейзажі, гори красиві видно. В принципі, воно перещепляється, тут можна його перещепити, щоб і в двір сидіти, дивитися в ту сторону. Можна хоч так, хоч так. Але якщо туди дивитися, в нас нема такої краси, як в цю сторону. <laughs> Тому так красивіше. Скрипить трохи, потрібно її помазати буде, ті. Щось скрипить.
Зозулька кує знову. Десь там далеко. Мені в коментарях писали, що у вас зозулька щодня кує. Так, і не лише щодня, і на день по декілька разів кує. Дуже багато зозуль. Я вже казала, не знаю, можливо, вони так розмножилися, що їх так багато, чи то вона одна літає десь кругами та так кує. Ну, дуже багато зозуль цього року. Минулого року не було скільки. Вийшло сонечко із-за хмари і якраз відбиває відблиск у нашому озерці, і мене аж сліпить, я не можу дивитися. Такі зайчики від сонця прямо в очі. Сісти поколисатися більше. Я й так умію. <laughs> А що? Іноді потрібно в дитинство впасти, розслабитися, побути наодинці з Всесвітом, з природою. Дуже неприємно скрипить. Іноді потрібно просто сісти, розслабитися, зібратися з думками, побути наодинці з природою. Звуки природи, всесвіт, це все релакс, це все відновлює наші сили, дає нам змогу жити далі. О, нарешті дав Бог нам погоду. Оце, ви знаєте, вчора була неділя, перший день була погода, що витримало без дощу. І це сьогодні понеділок, ось другий день без дощу. Ну, вирішила прибрати свій щавель, тому що ж вже <laughs> куди вже далі. Просто йшли дощі, і я якось не хотіла йти в дощ, таке воно мокре, його зірвеш мокре, і потім дуже погано перебирати все, травинки всі прилипають до нього, до листя, і деяка смітинка чи щось таке, все прилипає, дуже погано потім мити його, як мокрий рвеш. То я вже чекала погоди. Але чекали погоду не лише ми, а й наші сусіди. Сусід сьогодні щось там робив у вуликах, ну, швидше за все вибирав мед. І бджоли такі розлючені літали півдня, що не можна було з хати вийти на двір. Сусідка там десь досаджувала картоплю та казала, що не могла вийти, каже, на город. Бджоли атакували її.
От, ну тепер уже оце вже десь вже година п'ята вечора, я вийшла отак от. Уже вони кудись трохи заховалися, позалітали у вулики, то вже можна трішки працювати. Але я так ще ось закуталася, взяла рукавиці, хусткою закрутилася, щоб не покусали. І думаю, потрібно вирвати цей щавель, та хочу закрити його на зиму. Оце скільки щавлю. О, зараз буду перебирати. Отак. Рукавиці зняти. Десь павутиння. Ішла павутинка десь на лиці причепилася, чую. Ось скільки щавлю. Але ви не думайте, що він такий довгий. Він насправді дуже молоденький, оцей щавлик. Дивіться, який він молодесенький, гляньте. Він такий молоденький, що ну. Ось. Він аж ламається он. Він дуже молоденький. І тут нема ще отих, він як старий, так уже такі оці, отут в ньому такі прожилки, як він старий такі. А дивіться, він ще молоденький, м'ягенький, бо в нас дощі йшли, він не постарів. Це вже він тепер, можливо, вже, якби ще ріс, то вже був би старий, робився б. От. Великий, ну він молодий такий, ще м'ягенький дуже. Рудик, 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 ти чого там бігаєш? Рудик, іди сюди, Рудик. Пуха приніс. Пуха чи мишу якусь приніс. Ой, фу. Мишку полював. Що, Рудик, пообідав уже, так? Ай, Рудик. Притягнув собі. Але ловлять у сусідів, а несуть додому. У мене стільки прання назбиралося. То все дощ, і дощ, і дощ, і не можна нічого випрати.
Нема як сушити. Може ж, дасть Бог уже тепла, що буде тепленько. Вже так хочеться тепла. Так вже набрид холод, набридло. Так уже надоїло, коли холод і холод. Вже хочеться тепла. Листя як з буряка. Молоденьке. М? Що ти хочеш? Кицюня, що ти хочеш? Може викинути ці два листки. Занадто великі. Колись я пам'ятаю, як була малою, то мій батько ходив, щоб нарвати щавлю, ходив дуже далеко косити, кілометра 4, напевно, від дому, від хати ходив косити і там рвав щавель, приносив цілу торбу таку щавлю, велику торбу наривав щавлю. І потім я перебирала, мене заставляли поперебирати той щавель. І мама закривала на зиму. А зимою борщик був смачненький. Особливо, коли ще туди м'ясця поклали зі свинини. Свинячого м'яса поклали кісточку. То вже такий смачний був борщик. Я не завжди з м'ясом варю. Мені навіть без м'яса чогось зараз краще подобається. Сметанки покласти в нього, та і все. Сонце заходить, гори чорніють. Сонце заходить, гори чорніють. Пташечка тихне, поле німіє.
Це вже надто великий, ще й погризаний якийсь. Рудичок, <laughs> мацьопенький мій, сидиш біля мене. Моє малесеньке. Добру миску натоптала, так твердо. Хватить. Ще ж можна буде нарвати і закрити. Це ще ж не кінець. Ще ж буде рости щавлик отакий. Отакий щавлик. Думала, що на дворі помию цей щавель і поріжу, і все пороблю, хіба в хаті зварю вже. А воно сьогодні сусід вибирав там мед, видно, чи щось у вуликах робив. І бджоли роздраконив, так вони літали там страшне, що не можна було вийти з хати. То я вже аж йшла після обіда, пішла вже. Та не після обіда, вже аж під вечір пішла майже, вирвала той щавель, повирізувала та й принесла до хати. Вже темніло, вже таке під вечір, сонце сідало, прийшла в хату із тим щавелем. Трохи закрию, а трохи в морозилку покладу. Ножик уже затупився. Це в мене стерилізуються банки з кришками там, а тут щавель.
Закрила я отаких 5 баночок. І ось так закрила я отаких 5 баночок щавлю, а остальне вкинула в морозилку, бо вже пізній вечір і я вже не хотіла весь щавель варити. Поклала в морозилку. Ще щавель виросте, то ще закрию в баночки, а то й в морозилку вкинула, бо вже хотіла дуже спати. Щиро дякую всім за перегляд. Бережіть себе та один одного. І до зустрічі на каналі «Країна за кадром».